Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
До інших тем. За два місяці на майже дві гривні долар продовжує падіння. Курс у банках тішить українців. Його можна придбати за тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і дев'ять. Хто хоче ще дешевше, оформлює тримісячний депозит. Востаннє зелений в Україні коштував менше сорока гривень сім місяців тому, повідомили в Нацбанку. Фінансові аналітики кажуть, що нині на долар тиснуть сезонні фактори. Зміцненню гривні сприяють ще й аграрії. Їм необхідно закуповувати посівні матеріали та оновлювати потужності для проведення посівної. Продаючи готівку, вони підвищують її пропозицію на ринку. Це також впливає на зниження готівкового курсу. Експерти певні, що курс долара найближчими місяцями буде стабільним. Позаяк впевненості додає і міжнародна підтримка. Обговоримо це з Іваном Усом, експертом з міжнародної економіки. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія. І доброго ранку, телеглядачі.
Па... Пане Іване, які ваші пояснення цьому явищу, як падіння курсу долара в Україні?
Ну, по-перше, я нагадаю, що коли почалися ці панічні розмови про те, що курс гривні може перевищити і сорок, і навіть казали про п'ятдесят, і це ж розмови були доволі серйозні, і, до речі, саме через ці побоювання, що так відбудеться, Національний банк України запровадив заборону на те, щоб публічно демонструвати курс національної валюти, тобто вже десь чотири чи п'ять місяців тому, коли всі обмінники, всім обмінникам було сказано, що вони не можуть демонструвати курс, тобто це була саме реакція на те, що були чутки, що національна валюта просяде. Але що ми маємо зараз? От дійсно, курс протягом останніх тижнів доволі суттєво зміцнився. Я навіть прорахував для себе, що людина, яка буде обмінювати, там, наприклад, я, здається, дивився суму шістсот п'ятдесят доларів, різниця за останні два тижні – це втрата тисячі гривень. Просто через те, що ті, хто обміняли його, скажімо так, зараз, в порівнянні з тими, хто зробив це два тижні тому, ось ті, ті, ті виграли якраз тисячу, просто тому, що дійсно гривня зміцнилась. А це відбувається, погоджуюсь, через декілька факторів. Один з них – це допомога, яка надається не лише кредитами, а також і грантами, які не треба повертати, що дуже важливо. І, по-друге, що все ж таки економіка більш-менш вона адаптувалася до цих умов, завдячуючи і Чорноморській зерновій ініціативі, і думаю, що все ж таки відбуд... вже побудовані необхідні шляхи для транспортування більших обсягів товарів до Румунії, до Польщі. Тобто країна більш-менш себе знаходить, плюс а, в західних регіонах, які не так зчеплені військовими діями, вже відновилось нормальне функціонування мереж кав'ярень, інших підприємств. Тобто економіка працює, це створює підґрунтя для стабільності, а стабільність, в свою чергу, допомагає національній валюті.
Ну, це пік падіння долара. Що буде надалі? Чи впаде він менше тридцяти восьми?
Будемо дивитись, тому що підстави для цього є. Інше, на жаль, на жаль, ми живемо в умовах війни, і тому будь-яка наступна ракетна атака може також негативно вплинути емоційно хоча б на стабільність національної валюти, тому тут не можна сто відсотків гарантувати, тим не менш, поки що мені здається, що є всі підстави для того, щоб принаймні до тридцяти п'яти дійшло. Типу, чи вдасться, чи ні, тут, на, на, на жаль, навряд чи хтось може передбачити. Можна, звісно, навмання передбачити, але це не зовсім серйозно. Тим не менш, те, що підстави є, це однозначно так. І плюс будемо дивитись, як буде далі демонструвати себе зовнішній сектор України, наскільки вдасться відновити експорт, що в свою чергу сприятиме також зміцненню валюти.
На фінал нашої розмови дуже коротко, що порадити українцям, які мають вільні кошти і думають, чи купувати їм валюту?
Знаєте, ну от зараз я б не ризикував би, тому що ми бачимо, як зміцнюється гривня, і купувати зараз валюту – це гіпотетично втратити. Тому все ж таки треба мати більше довіри до національної одиниці, і якщо ми вже за рік війни не впали, то навряд чи буде якесь більш жорстке падіння протягом наступних, скажімо так, місяців. Я не буду казати про роки, місяці точно.
Спасибі вам за ваш аналіз. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки.